Да?
Да.
Так, е, розповідь починається з того, що в нашому володінні є такий автомобіль Опель Комбо C, дизель один і три мультиджет. Е, нахитнулися форсунки. Три штуки витягнув швидко, просто, легко.
Костя, тихо.
Последню форсунку, не последню, цю, оцю з лівої сторони, е, витягти просто не знаю, ну нереально. Показую. Зробив такий сйомник. Отак було воно приварено. Закручую. Дивись сюди. Зривається, виривається, толку ніякого. Ну, за три дні воно вже, покажи мене. Покажи, бо люди ж не повірять. На мене дивись.
Держи її.
За три дні воно мене так достало, ця біда, що я вирішив, оце лома не знайшов, знайшов такий гвоздодьор, вирізав туди, приварив ту шайбу. Отак я забив молотком.
Чекай.
Дивись.
Ні.
О, о, почала шевелитися. Почала шевелитися. Називається відео "Безвихідних ситуацій не буває", все рівно ми його розберемо. Далі буде.